На зв'язку В'ячеслав Фельдман, співзасновник ГО «Ізраїльські друзі України, пане В'ячеслав, вітаю вас. Добрий вечір. Раді бачити на зв'язку з нашою студією. Слухайте, ось Цехал взяв під контроль парламент Хамасу. Певні урядові будівлі. Чи можна вже вважати, що це повна перемога Ізраїлю на сьогодні? Е, ні, звичайно, що ні. Хамас не знищений. він втратив контроль за північною частиною сектора га гази, але він ще не знищений. Вони ще мають ресурси і обстрілювати. Нашу країну ракетами. Вчора, наприклад, я по дорозі з роботи сидів просто на дорозі. Так, вони обстріляли центр країни. Сьогодні, після 18 годин тиші, також були залпи по містам на півдні країни. Тому говорити про знищення Хамаса, звичайно, ще дуже зарано. До речі, будинок парламенту сьогодні вже наші сапери знищили, зрівняли з землею. А так буде і з усіма іншими будівлями? Чи це стосується тільки тих, в яких там виробляли зброю, засідали терористи? Ну, позиція Ізраїля така: все, що стосувалося, все, до чого торкався Хамас, знищується. Я не впевнений, що будуть знищені лікарні, Шифа, Арантісії там інші. Але інші будинки так вони знищуються. Днями, до речі, міністр оборони Ізраїлю Йоав Галант заявив, що Хамас втратив контроль над сектором Гази, і е, я так розумію, що у зв'язку з тим, що ви кажете, що ця заява була трохи поспішною, так ні, він казав, що втра... Хамас втратив контроль над північною частиною, над містом mm -hmm. Газа, але на півдні, там, де ще немає ізраїльської армії, сухопутних військ. Там, звичайно, ще багато терористів скриваються серед, ховаються серед мирного населення. Ну, насправді називати мішканців Гази мирним населенням, це дуже так це дуже так знатяжкою, я би сказав, тому що більшість людей там підтримують Хамас і святкують їхні теракти і обстріли. І 7 жовтня, коли була страшна різанина, яку вони вчинили там. Там було дуже велике свято і роздавали солодощі, і все таке інше. А ви в вчергове ось згадали про те, що ми вже неодноразово чули, що більшість або всі мешканці Гази підтримували терористів. А мені цікаво, ось зараз відбувається евакуація цих мешканців. Так вони тимчасово перебувають в інших країнах, тимчасово перебувають в іншій частині гази. Так, а що буде з ними далі, якщо насправді вони настільки підтримували терористів? Насправді вони знаходяться в іншій частині Гази, і жодна країна їх не хоче брати. Навіть їх брати е з Єгипту. До речі, Єгипет е панував в Газі до 67-го року. І взагалі не було такої території до встановлення до держави Ізраїль в 48-му році не було такої території. Сектор Газа, це частина, яку Єгипет окупував. Під час війни за незалежність Ізраїля в 67-му році Ізраїль звільнив цю територію і все, Єгипет більше на неї не, не заявляв ніякі права. І до речі, коли ця територія була під контролем Єгипта, ніякої речі ні про який палестинський народ і про палестинську державу взагалі не йшло. А другою частиною так званої палестинської автономії володіла тоді Йорданія. Там та, ця територія, яка знаходиться в Юдеї та Самарії. А, власне, я вас питаю, а що ж буде далі з ним? Ви кажете, що не захотіли так. їх ніхто прийняти, але Ми ж ці то, люди так... залишаться, вони повернуться у газу, так, і вони і далі будуть з таким ставленням. Чи є якийсь план в Ізраїлю стосовно цих так званих, як ви кажете, цивільних? Скоріше за все, що буде, це. В Газа перетвориться на так звану територію Б палестинської автономії. Тобто, це територія, яка знаходиться під адміністративним контролем з Рамали і під військовим контролем Ізраїля. Можливо, з'явиться якийсь новий план, який зможе вирішити якось цю проблему. Головна проблема гази в тому, що просто людям промивають мозки, так там дуже багато пропаганди. І в школах, і навіть школи, які там працювали під егідою. ООН вони навчали дітей вбивати євреїв. І я е, бачив відео цих дітей в школах, в цих, які е, е, казали, що як коли вони виростуть, вони підуть вбивати євреїв. Тому головна головна проблема, яку треба буде вирішити, це, е, це ця пропаганда. Це, це цькуване як сказати, це промивання мозків людям, що вони мають там йти вбивати когось. Оця проблема найбільша, яку треба буде вирішити тим, хто буде контролювати газу з точки зору адміністрації. Ви знаєте, просто у нас є е, схожі питання, піднімаються, тому що ми маємо набагато більшу територію агресивну поруч із собою Росію, і також піднімається питання, що після перемоги робити із цими людьми, тому що і там, і тут, і в Газі, і в Росії людям промивають мізки. І мені ось просто цікаво, на вашу думку, якщо е, Забрати цей фактор, так? Промивання місків, пропаганди. Чи насправді безпечно буде і надалі бути поруч із цими людьми? Ізраїлю? Газа після виходу Ізраїля з неї в 2005 році мала потенціал стати багатою територією, такою як Дубай, як Сінгапур тут любили казати. Вони отримували. Дуже великі кошти, мільйони доларів і євро від міжнародних спонсорів. Але вони вибрали іншу, іншу дорогу. Водопровід, який побудував Європейський Союз, вони викопали і з нього будували ракети. Вони замість домівок будували тонелі, в яких зараз сидять терористи, які кажуть, що це не наша забота. Мешканці мирні, нехай ООН їм піклується, А ми будемо займатися спротивом, як вони це називають, і це тобто для того, щоб якась ситуація могла змінитися, якщо, щоб у людей був якийсь шанс. Треба цю по перше за все треба цих терористів знешкодити, а потім знищити цю ідеологію. Тому що Хамас це не просто якийсь там, рух і група терористів, це, це ідеологія. Так же, як расизм, так от Хамас ісламізм радикальний дуже. І якщо, якщо цю проблему можна, якщо цю проблему вдасться вирішити, то напевно, що можна буде жити разом. Ну тобто, у нас зараз немає проблем з еміратами, наприклад. Ми підписали угоду, і економічні зв'язки процвітають. І, Тобто, напевно, що не проблема, що є якісь араби або мусульмани, так а є проблема в тій ідеології, яку вони сповідують. Напевно, те саме треба і з Росією зробити. Тобто, коли радянський союз розпався, деколонізація не була проведена, коли третій рейх був знищений, там провели денацифікацію і з людей тим чи іншим чином забрали всю цю пропаганду, яку нацисти в них впроваджували. Так з Радянським Союзом цього не було зроблено, і з цього з цієї ідеології виріс расизм, від якого зараз потерпає Україна. І тому напевно має бути розроблений якийсь механізм, який зможе. Людей змінити, і тільки так, мені здається, можна буде говорити про якесь мирне сусідство? Слушно, слушно погоджуюся із вами. Мені ось ви зараз сказали, що Хамас також і в головах цих людей, так? Ця ідеологія вона існує і там. Але якщо ми говоримо в за все про фізичних цих терористів, про цих людей, коли можна буде вважати, що Хамас подолано? Тому що ми знаємо, що лідери Хамасу вони переховуються у інших країнах, і навіть якщо винищити всіх тих терористів на місцях, чи можна буде тоді вважати, що Хамас подолано? В 72-му році е арабські терористи зробили теракт проти ізраїльської олімпійської збірної? Всі вони були з часом знешкоджені, і ще у х роках навіть за ними йшла охота. Така сама е, участь чекає на голов Хамасу. Тобто, це люди, які вже не живі, так? Це, це смертники. І ізраїльська розвідка е, створила спецпідрозділ, який має назву Нілі, і який буде займатися цими. Мені дуже важко назвати їх людьми, але будемо, будемо так казати. Ну і звичайно, що рядові терористи також хто виходить зі зброєю, знищується одразу без розмов. Тобто, коли армія бачить когось зі зброєю в руках, ця людина знищується. Uh... Тут в новині ось ці йшлося, що зараз знищили також інженерний факультет, ось цей де виробляли зброю, виготовляли її, так і мені цікаво, скільки ще у газі є подібних будівель, подібних інститутів, де продовжують виготовляти зброю. І у цьому зв'язку як довго ще Хамаз може оборонятися? Я думаю, що не дуже довго. Якщо відрізати їм всі зовнішні поставки, вони довго не зможуть чинити спротив, тому що їхні склади знищуються і дуже, дуже агресивно і дуже точно склади знищуються. Проводиться зачистка в місті Газа, яке зараз, тобто північна частина сектору. Це місто Газа, там якийсь табір біженців, так званий і так далі. І без допомоги ззовні вони довго не зможуть витримувати. А ось ця ситуація із цими тунелями, так? Тому що я так розумію, що знищити наземні будівлі зараз легше. А якщо ми говоримо про тунелі, підвали, як зараз із цим? Знаходять армія, знаходить входи-виходи. Перевіряє їх і знешкоджує або знищує є технології армійські, є підрозділи, які підготовлені для тих для цих задач, навіть для, для боротьби всередині тунелів. Армія діє і дуже, досить ефективно. І на, насправді, якщо от ви слідкуєте за новинами, знаходили дома, в яких поруч з дитячими спальнями були склади зі зброєю. І в школах були склади зі зброєю, і в лікарнях склади зі зброєю. Тобто Хамас використовує тактику живих щитів. Вони просто ставлять свої об'єкти серед населення, і навіть ми бачили спроби спробах евакуювати людей з лікарні Шифа, снайпери Хамасу просто розстрілювали людей. І люди, щоб вийти з. З північної частини сектору, в більш безпечну наразі, південну частину сектора потрібно, ізраїльській армії потрібно було охороняти ці проходи від Хамасу. І до деяких мешканців Гази це вже доходить. Вони в репортажах деяких кампаній новин кажуть, що нас євреї охороняють, а араби, тобто Хамас. Вони нас знищують і нами прикриваються. Жахливі речі ви розказуєте. Можливо, до речі, це і стане тим таким моментом, який зможе витравити з голів цих людей, так званих мирного населення, так, оцю ідеологію Хамасу. І ще в нас була така підтема про те, що деякі організації у Туреччині хочуть подати. В МКС на Нетаньягу за нібито геноцид. На вашу думку, по-перше, навіщо це взагалі в Туреччині як такі, так, як державі? Подібні новини, подібні спроби. Так. Чи можливо це, наприклад, тиск населення? Можливо, це така суспільна думка в Туреччині? Туреччині державі це не потрібно. Це потрібно Ердогану. В якого дуже багато внутрішніх проблем, його е, безвідповідальна політика зовнішня призвела до дуже серйозної економічної кризи в Турції. Там дуже велика інфляція, і ціни ростуть. Економіка просідає, і йому просто треба відволікти увагу свого населення. Яке ну здебільшого це сільське населення, воно там не дуже освічене і так далі. І вони вірять в ці всі всі ці казки про геноциди і прочі інше. А я би, якби я був, то, тобто, якби моя воля, я би подав би на Ердогана зустрічний позов щодо геноциду курдів і щодо геноциду сирійців, які вони які він вчиняє кожного дня. І тому, як би тобто, тобто, Ордогану, по перше за все, треба подивитись в дзеркало, а по-друге, зайнятися проблемами своєї країни в першу чергу. Тому що те, що він там нахазяйнував, це, це призводить до дуже великих проблем. Пане В'ячеславе, дуже дякую, що знайшли час поспілкуватися з нами. Дякую за цікаву розмову і чекаємо вас знову в наших ефірах. Дякую вам. Про успіхи Ізраїлю у наземній операції проти Хамасу говорили зі співзасновником громадського об'єднання ізраїльські друзі України В'ячеславом Фельдманом.